Миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Той час, як Ісус навчав, як навчав народ, у храмі звіщав добру новину, приступили до нього первосвященики, книжники і старшини і сказали до нього так: скажи нам, якою владою ти це робиш, або хто тобі дав цю владу? А він у відповідь сказав: я теж спитаю вас. Скажіть мені, Іванове хрещення було з неба чи від людей? І вони так міркували між собою, як скажемо, що з неба, він спитає, чому ви його не, чому ви йому не повірили, а скажемо, що від людей, то весь народ нас поб'є камінням, бо певний, що Іван був пророком. І відповіли, не знаємо звідки. А Ісус сказав їм, і я вам не скажу, якою владою чиню це. Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням, стережіться людей, що на вас накладуть руки і переслідувати будуть, і волочитимуть по синагогах і по тюрмах, водитимуть перед царів і правителів задля імені мого. І це дасть вам нагоду свідчити про мене. Візьміть собі до серця, що вам не треба готуватися наперед, що маєте відповідати, бо я дам вам слово і мудрість, якій ніхто з ваших противників не зможе протиставитись і перечити. Вас видадуть батьки, брати, рідні і друзі, і декого з вам смерть заподіють. Вас будуть ненавидіти всі за моє ім'я, але й волос з голови у вас не пропаде, вашою терпеливістю спасете душі ваші.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Підходять, приступили первосвященики, книжники із старшими і сказали так до нього: а скажи нам, якою владою чиниш це? Ну, найперше, вони теж кожен представляв якусь структуру. Той каже, я от фарисей з роду того, я от книжник, я навчаю народ.
Мають ту владу і нею користуються. Чи це є добре, чи зле? Це є добре. Але коли Христос показує тут ту сторону, коли влада починає хитрувати. І Христос не каже, скажіть мені, якою владою ви це робите, бо Він знає. Для Бога є важно, як вони приймають Боже післаництво. І тому каже, Іванове хрещення було відки? Від людей чи від, чи від Бога? І ці думають собі, ага, як зараз скажемо, що від Бога, то скажуть, то чого ви його не прийняли? А як скажемо, що від людей, то нас камінням зараз тут заб'ють. Тобто влада, розуміючи правду, старається подати то, що їм вигідно. І кажуть, а ми не знаємо. Ми не знаємо. Христос каже, і я вам не скажу, якою владою роблю це. Зверніть увагу, що Господь показує нам, не тим фарисеям книжникам, нам показує, що якщо ти хочеш Богові брехати, то правду від Бога не отримаєш. А якщо ти не отримаєш правду від Бога, то від кого? Завжди на то місце прийде батько брехні, диявол. Він є той, хто бреше. Тому що через брехню можна запхати людям все, що хочуть в голови. І Христос каже, бережіться лжепророків. Бережіться отих лестливих слів. Ви чуєте, що Господь каже своїм учням? Він їм не каже, що все у вас буде добре, вас будуть любити, поважати, вас будуть малювати на іконостасах. Воно так і є. Але Він не так каже їм. Він каже, вас виключать із синагог, вас будуть переслідувати, вас будуть убивати. Це те, до чого треба підготувати людину. Тому Христос каже їм правду, а ніяк не такі милі слова.
Нас же якось так з вплином часу ми стараємося говорити тільки добрі слова. Навіть якщо трохи брехня, але а, то все добре, все файно. Чому? Бо ми не готові приймати правду. Може, треба над тим задуматися, що нам треба навчитися приймати правду. Просто ми навчилися, почувши щось таке, зразу на нього реагувати своїми емоціями. А Господь Бог каже, я хочу мати справу з моїми учнями, щоб ми стали Його учнями, які чують правду з уст Божих і сприймають її, зберігають її, живуть нею і готують себе до, до тяжкого життя. Якщо дитині змалку казати, все в тебе буде добре, тато буде біля тебе, він тобі за все заплатить, він тебе від всього загородить, не переживай, в тебе буде все класно. Ну, вроді би, в намірі, упевненість у завтрашньому дні дуже добре. Але коли дитина не знає, що її чекають небезпеки і труднощі, і коли вона попадає в першу незручність, навіть не небезпеку, а незручність, в неї починається травма. І таких пару незручностей і дитина може зламатися. Зламатися її психологічна основа. Вона може закритися в собі. Вона стане або агресивною, або повністю пасивною. Ні з ким не схоче контактувати, бо тому що світ жорстокий. Вона не готова. Дитина має знати, що світ жорстокий. І завдання нас, як християн у цьому світі, наповнити його добротою. Але пам'ятати, що жорстокість нікуди не ділася. Вона є. Вас вилучать із синагог, вас будуть волочити, кидати по судах, вас будуть убивати, каже Господь. І так і було. Всі апостоли загинули мученицькою смертю. Всі. Крім Івана.
Апостола і євангелиста Йоанна. І то він мав переслідування і був засланий на острів, на острів Патмос. І в віці сто чи сто один рік помер. Написав книгу Откровення. Все, що станеться з церквою від Вознесіння і до другого пришестя Христового. І цією книгою Откровення закінчилося Святе Письмо. І в кінці написано: і хто добавить до цієї книги хоч одну йот, хоч одну букву, то добавиться до його кари. А хто відніметься, відніметь хоч одну букву з цієї книги, тому відніметься участь у Царстві Божому. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.